Порівняємо ціни у польському та українському супермаркетах. Як думаєте, де дешевше? Напишіть в коментарях. Круасани в Польщі коштують дев'ятнадцять гривень, в Україні шістдесят. Батончик Твікс. Польща сорок дві гривні тридцять копійок, Україна сорок дві гривні сімдесят копійок. Тепер перейдемо до фруктів. Тут величезний асортимент. Банани Lidl сімдесят вісім гривень, Сільпо вісімдесят. Ананас Польща сімдесят вісім гривень за кілограм, Україна сто сімдесят дев'ять за штуку. Яблука Польща п'ятдесят шість гривень, Україна вісімдесят. А далі я пішла дивитись на масло, бо у нас на нього ціни космос. Польща вісімдесят три гривні, Україна дев'яносто дев'ять. Кабаноси у Лідлі коштують шістдесят сім гривень, в Сільпо сімдесят п'ять. Курячі четвертинки Польща п'ятдесят шість гривень, Україна сто тридцять три. Туалетний папір Польща двісті сімнадцять гривень, Україна триста тридцять дев'ять. Яйця Польща сто одинадцять гривень, Україна сімдесят одна. Олія дві літри, Польща сто тридцять три гривні, Україна сто шістдесят чотири. Як ви вважаєте, враховуючи середню зарплату, де вигідніше проживати – в Україні чи в Польщі? Пишіть в коментарях.